Електротранс прийняло рішення згідно пілотного проекту модернізувати вагони, замінивши панорамні вікна та пофарбувавши вагони за якихось 400 тисяч гривень за одну одиницю техніки. Містяни натомість отримують старий дискомфорт і небезпеку в розфарбованих трамваях. Львівська міська рада пішла зараз далі і провела конкурс. І обрала, на думку чиновників, найпотрібніший колір для міста Львова, бо це колір політсили, яка має наразі поки що більшість у Львівській міській раді. Якщо можна фотографію тих трамваїв. Але ступінь довіри політсили цих кольорів вже різко впав, про що підтвердили тижневої давності останні місцеві вибори на Львівщині. В Самопомочі, на жаль, вже далеко не перша, а восьма позиція з 6% рейтингом довіри громади Львівщини. Це свідчить про те, що вже не пріоритетні ці кольори для Львова і Львівщини.
Це.
Львів і так зараз бурлить арештами ваших екс-підлеглих чиновників, екс-радників за трамвайно-тролейбусні афери за кошти львів'ян. Можливо, ви в змозі ще зупинити цей черговий безглуздий експеримент над життям і здоров'ям львів'ян. Просимо все-таки надати мешканцям Львова техніко-економічне обґрунтування заходів з оновлення трамваїв міста Львова на 2016 рік. І якщо ви не зупините цей шабаш, то наступні запити вже будуть в Генеральну прокуратуру і Антикорупційне бюро України. Дякую.